Є міста, села, куди не можуть дістатися рятувальники, волонтери. І зараз ми будемо говорити з Леонідом Тимченком, заступником міністра внутрішніх справ, про те, що робити родичам, чиї там знайомі зникли, не виходять на зв'язок. Ну, можливо, вони будуть значитися як зниклі безвісти. Леонід Тимченко, дякуємо вас.
Вітаємо вас в ефірі, пане Леоніде.
Вітаю студію.
От одразу хочеться поставити питання в контексті актуальних подій.
Так.
Велика вода затоплює Херсонщину і когось евакуюють, хтось залишається, на жаль, зниклим безвісті, хтось загинув, хтось чекає допомоги. Як нам фіксувати все це в умовах, коли в нас не просто якась локальна трагедія, в нас повномасштабна війна йде в країні, як людям шукати шляхи і варіанти пошуку рідних, які вважаються зниклими?
Куди звертатись?
Дякую. Перш за все, необхідно звертатись до Національної поліції України по телефону 102 для того, щоб надати звернення і надати інформацію стосовно осіб, які зникли безвісті за особливих обставин. А саме зараз, як ми знаємо, в Херсонській області, та й не тільки в Херсонській області, а скрізь, де сьогодні йдуть відкриті бойові дії, ми можемо говорити про особливі обставини. І там необхідно звертатись по лінії 102 до Національної поліції України, надавати звернення щодо осіб, зниклих безвісті. Після цього Національна поліція, використовуючи всі засоби, здійснює пошук осіб. І якщо говорити про реєстр осіб, зниклих безвісті, який був впроваджений з 2 травня поточного року, то, звичайно, всі громадяни, які будуть, інформація про яких буде надходити до Національної поліції України, вона буде перевірена і буде знаходитись в реєстрі осіб, зниклих безвісті за особливих обставин.
Місяць тому, у травні, навіть більше ніж місяць тому, запрацював реєстр зниклих безвісти. А які вже є результати на сьогодні?
Так, дійсно, з 2 травня запрацював реєстр. Станом на сьогодні тільки до Міністерства внутрішніх справ надійшло 3049 звернень щодо отримання інформації з реєстру, отримання витягів з реєстру. Так само інформація надходить, звернення надходять до Офісу уповноваженого з прав осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. В даному напрямку ми працюємо спільно з Офісом уповноваженого і перевіряється інформація стосовно даних про особу, зниклу безвісті, і родичі мають можливість отримати витяг із реєстру. І станом на сьогодні із цих 3049, які надійшли до Міністерства внутрішніх справ, вже отримали 660 витягів родичі осіб, зниклих безвісті за особливих обставин.
А скільки на сьогодні в нас зниклих безвісти в Україні?
Станом на сьогодні ця цифра становить 23 876 осіб.
Дякуємо вам.
А скажіть, будь ласка, а що відбувається з розслідуванням злочинів, які росіяни здійснили на території, яку ми вже деокупували? Ми знаємо, що були знайдені і в Харківській області великі навіть архіви їхніх комендатур. Як ми проводимо розслідування і збор доказів їх злочинів з мирними, які вони здійснювали по відношенню до мирних мешканців?
Ведеться фіксація воєнних злочинів, фіксація не тільки в рамках єдиного реєстру досудових розслідувань, а також збір інформації. Я маю зазначити, що в даному напрямку працює не тільки Національна поліція, не тільки слідчі і оперативні підрозділи, а також всі відомства правоохоронні на території України, які знаходяться, всі здійснюють певні дії стосовно фіксації воєнних злочинів, проте інформація накопичується сьогодні в загальному під керівництвом Офісу Генерального прокурора. Така інформація накопичується в Національній поліції України. І як вже неодноразово зазначав міністр внутрішніх справ, такою інформацією ми ділимося сьогодні з нашими міжнародними партнерами для того, щоб вони усвідомлювали і розуміли масштаб скоєння тих злочинів і кількість осіб, які залучені до вчинення таких злочинів на території України.
А чи міжнародний досвід, чия допомога наших іноземних партнерів допомагає вам ефективно працювати в питанні пошуку і фіксації зниклих безвісти?
Стосовно пошуку і фіксації, я можу сказати, що нам дуже допомагають наші колеги і наші партнери з Сполучених Штатів Америки, тому що ми використовуємо програмне забезпечення для розпізнавання облич по фото та відеоматеріалах. А в принципі, всі наші партнери, яких сьогодні зазначають вище керівництво держави, всі залучені і всі допомагають в пошуку інформації. По можливості, звичайно, в основному ця інформація і така діяльність, вона проводиться саме на території України, тому наші міжнародні партнери здебільшого можуть допомагати виключно програмним забезпеченням, а також в рамках проведення слідчих дій необхідним обладнанням. А в цілому ця інформація здійснюється саме правоохоронними відомствами на території України.
І ще важливий момент по Херсонщині: якщо там зараз не виходять там впродовж 2 діб рідні на зв'язок, то ще не треба звертатися до поліції. Скільки має діб пройти?
Звертатись до поліції, якщо особа зникла безвісті, необхідно одразу. Не треба чекати. І я можу зазначити, що станом на ранок завчора ми отримали 3 виклики на лінію 102 стосовно осіб, <clears throat> які зникли безвісті за особливих обставин в Херсонській області.
На деокупованій частині?
Така інформація фіксується на деокупованій частині, так.
Дякуємо вам дуже за включення. Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, був з нами на зв'язку. Дякуємо за важливу актуальну інформацію.